Оригінал узято з каналу Nightshift. Переклав і озвучив інтегральний моделіст. Вітаю, друзі! Останнє відео було про збірку цієї броньованої коробки для взуття, також відомої як A сім V, перший німецький танк. Ця модель постачається із повним інтер'єром і, ну, принаймні його частину, звісно, буде видно. Видно буде ось таким чином. І всередині є багато речей для цікавого розфарбування. І саме на цьому ми зосередимось сьогодні, тому що інакше я просто не зможу закінчити збірку, не кажучи вже про розфарбування та вейзерінг зовнішнього вигляду. І щоб пофарбувати це зручно, мені доведеться гарненько все розібрати. Ось так це виглядає після того, як я ретельно помив кожну частину у мильній воді. Говорячи про послідовність подій, першим, звісно, буде шар ґрунтовки. У цей раз буде, як і завжди, мій звичайний і завжди улюблений містер Сурфейсер чорний. Я використовую цю ґрунтовку як основу для усіх своїх фарбувальних робіт, але я думаю, що це буде особливо важливо у цьому випадку. Використання чорної основи дає змогу бути більш ефективним під час аерографії градієнтів кольорів, фальшивих тіней і відблисків. А де ще ви оціните штучне освітлення, як не всередині танку, вірно? Із цією темною та гладкою основою я можу вже перейти до фактичного малювання. І перший мій колір – це суміш ось цих фарб. Моєю метою був ненасичений зелений колір і, <laughs> як і завжди, все було змішано без будь-яких пропорцій. Я просто не зміг знайти жодного перевіреного джерела, яке пояснювало, які кольори використовувались у A сім V. Деякі стверджують, що підлога була білою, інші, що сірою чи зеленою. Але останній варіант здається мені найбільш правдоподібним. Я не був впевнений, яку саме частину інтер'єру буде видно, але точно, що це буде невелика частина. Тому я подумав, що це буде гарний тестовий стенд для аерографії та деяких сильніших, яскравіших контрастів. І з кожним шаром я робив фарбу значно світлішою. У той же час я не хотів витрачати на це ну, занадто багато часу, тому зробив лише два шари підсвічування. Оскільки будь-який тип контрасту в даному конкретному випадку може бути корисним, я зробив кілька градієнтів, які візуально розділяють окремі панелі підлоги. Йдемо далі. Наступний колір буде білим, але насправді не надто білим. Я почав із дуже світло-сірого, тому що ви не зможете у подальшому висвітлити цей колір, якщо почнете одразу із чисто білого. Саме тут чорна ґрунтовка має найбільше значення, оскільки вона надає чистий, холодний вигляд. Потім, вже згідно із традицією, я додав більше білого у фарбу та додав ще кілька текстурованих градієнтів. Цей строкатий стиль малювання має дві головні переваги особисто для мене. По-перше, він виглядає цікавіше через тонку текстуру, ну або не дуже тонку текстуру у залежності від вашого стилю малювання. І по-друге, не потребує маскування, тому ви можете швидко додати контраст між деталями та панелями без використання малярської стрічки чи схожих інструментів.
Як ви можете бачити, чистий білий колір був доданий лише до внутрішньої конструкції, яка фактично утримує броньові пластини разом. Деякі моделі або частини моделей більше підходять для цього способу, ніж інші, і внутрішні стіни, як на мене, пофарбовані у білий колір, мабуть, є найкращим полотном для такого роду ефектів. Ось вам і результат. Єдине прикро, що після складання конструкції цих деталей майже не буде видно. Великі деталі, такі як масивні радіатори, були спочатку замасковані, а потім і пофарбовані за допомогою того самого методу після звичайного затінення. Озираючись назад, я би насправді міг це зробити і без маскування, тому що їх просто не буде видно. Але ось тут аерограф може бути величезною підмогою, оскільки він може підкреслити деякі деталі, які інакше було би просто неможливо підкреслити із пензлями або змивками. Щоправда, рама, яка утримує весь моторний відсік разом, була занадто маленькою та складною для аерографії, тому тут я пішов із пензлем і акрилом третього покоління від А К. Ну що ж, друзі, гаразд. Ось основні кольори, і тепер я можу почати робити цей інтер'єр ще більш цікавішим. І моїм першим кроком будуть Ammo Shaders. Ну, я хотів накласти кілька шейдерів один на один, але я був не дуже задоволений результатами. На щастя, це була та частина стіни, яка буде просто прихована у результаті. Врешті-решт, я повернувся до свого перевіреного підходу та використав звичайний грайм, лише для окреслення кожної окремої дрібної деталі, такої як болти, заклепки, петлі тощо. Більшість важких робіт будуть виконуватись у подальшому, але вони будуть прекрасно поєднуватись із цим контуром, нанесеним аерографом. Але справа не лише у цьому, вони чудово підходять для створення контрольованих градієнтів тіней. Оскільки ми малюємо інтер'єр, це можна вважати тінню, що відкидається по кутах танку зсередини, або просто брудними залишками на стінах. На зеленій підлозі це зробити набагато простіше, і виглядає це більш плавно, напевно. І тут би я міг уникнути більшої інтенсивності, але знову створюючи тіні у кутах, окреслюючи деталі та великі панелі підлоги, все ж, на мою думку, це виглядає набагато тривимірніше, чи не так? А тепер прийшов час емалевих фарб. Нумо малювати. І так, саме емаль, тому що я був дуже схвильований і просто не хотів чекати так довго, поки олії будуть висихати. Але це насправді нормально, обидва засоби прекрасно справляються зі своєю роботою. Крім того, я хотів використовувати цю спеціальну змивку для інтер'єру, оскільки вона доволі гарно виглядає, і я вважаю, що це може чудово працювати на танку у зимовому камуфляжі. І також це може надати йому приємного, брудного, холодного вигляду. До речі, Ammo Shaders, коли висихають, стають зазвичай глянцевими, тому перед тим, як почати цю обробку, я швидко наніс на всій поверхні шар матового лаку. Обробка змивкою по-різному проводиться на матових, атласних і глянцевих поверхнях. І матове покриття зазвичай вважається найскладнішим і найнезручнішим для використання змивок.
Але, як ви бачите на цих прикладах, це в цьому немає нічого страшного насправді. У будь-якому разі це допомагає змивці створити тонкі плями і початковий вейзерінг. Streaking Grime використовувався на темніших поверхнях, і знову ж таки олія або спеціальна змивка також підійдуть, але просто я знайшов цей колір ідеальним для моєї задачі. А оскільки його склад відрізняється від звичайних змивок, то з його допомогою можна легко створити великі плями. Знову ж таки, їх можна використовувати для додавання додаткового контрасту між панелями, а також вони служать початковим ескізом для наступних шарів вейзерінгу. Коли ви малюєте інтер'єр, найменша деталь є найціннішою, тому я взяв чисту білу акрилову фарбу і ретельно вибрав кожен болт і заклепку. Шейдери, нанесені аерографом, зробили їх темнішими, а змивка також має тенденцію заповзати на ці поверхні, роблячи їх ще темнішими. Зрештою, замість заклепок у вас можуть залишитись просто темні плями, а ось цей трюк змусить їх знову проявитись та сяяти. І оскільки я вже почав возитись із акрилом, я також пофарбував кожну деталь у відповідний колір, переважно чорний, сірий і латунний для деяких окремих шлангових фітингів. Отже, інтер'єр готовий до вейзерінгу. І якщо ви хочете мати чистий інтер'єр, то, на мою думку, цього цілком достатньо. Цього також буде цілком достатньо, якщо нутрощі будуть здебільшого приховані, як і у мене насправді. Але для демонстраційних цілей я додам трохи спрощеного вейзерінгу. Почнемо ми із кольору темної іржі. І цей колір буде нанесено методом сухого пензля на найбільш очевидне місце для початку. <laughs> Яке, запитаєте ви, ну звісно, візерунок підлоги. І ось чому я раніше не розмальовував його за допомогою пензля, тому що я просто не хотів, щоб він став занадто темним до цього кроку. І оскільки я не хотів ретельно тут все вимальовувати, там будь-які відколи тощо, я просто використав сухий пензель для всіх країв. І це працює напрочуд добре. На цих металевих стільчиках також бракувало цікавих деталей, тому додамо до них трохи іржі. Я не був би собою, якщо би не додав іржі усюди, де це тільки можливо, і корозії різних видів також. Стільки іржі всередині танку — це, звісно, сумнівно, але не неможливо. Я так вважаю, тому що навіть у сучасному танку вода може просочуватись через різноманітні щілини, а тут мова йде про дві величезні вентиляційні отвори на даху цього танку. Я можу лише уявити, скільки пилу, сміття та дощової води повинно було пройти через них. Так що так, я успішно знайшов виправдання для своєї схильності до різноманітних корозій. Ось такий у мене вийшов результат. Не думаю, що є сенс витрачати свій час на ті частини, які ніхто ніколи не побачить. Це було би просто безглуздо. З іншого боку, ми можемо сприймати це як демонстрацію. Демонстрацію між двома частинами. Частина, яка була оброблена за допомогою технік вейзерінгу і, відповідно, не оброблена.
Думаю, що різницю ви одразу помітите, а мені настав час встановлювати деякі пластини. На щастя, набір добре сконструйований і все стикується без проблем, але у деяких місцях потрібна все ж додаткова сила, якщо ви не хочете, щоб між секціями броні були великі щілини. Переконавшись, що все між собою стикується добре, я обережно склеїв пластини невеликою кількістю суперклею. І нарешті прийшов час захащувати бойове відділення. На допомогу прийшли каністри із боєприпасами, які, до речі, виглядали абсолютно однаково як у першій, так і у Другій світових війнах, а також ось ці гранати. Обидва ці аксесуари я зробив на своєму три де принтері. М'які крісла для водія та штурмана будуть доволі гарно видні, тому я приділив їм додаткову увагу. Це яскравий приклад того, коли техніки та досвід у різних галузях для цього хобі є важливими, оскільки я використовував ті самі методи, якими зазвичай користуюсь, коли розмальовую фігурки, наприклад, черевики, ремені, кобури пістолетів тощо. Лише застосував ці самі методи на набагато більшій поверхні. Якщо би я не мав досвіду розмалювання фігур, то я би, напевно, пофарбував це все у декілька контрастних кольорів, але, як на мене, це виглядає значно цікавіше. І хоча я й не хотів додавати жодних ефектів землі, врешті-решт я просто знав, що без них це буде не зовсім правильно, особливо після тих всіх зауважень, що вода, пил та все інше затікає у цей танк абсолютно спокійно. До того ж, додавання пилу та бруду на малюнок підлоги з протекторами є одним із найпростіших завдань, напевно, у світі, тому що малюнок просто все сам змішує за вас. Цей, можливо, вам так здалось, страшний процес зайняв у мене лише кілька хвилин. Я міг додати кожен тон за допомогою методу вологого змішування. Це такий метод, коли попередні шари не були сухими, коли я почав застосовувати наступні ефекти поверх попереднього. Результати були швидкими, легкими і, щонайменше, вони виглядають чудово. Ну, добре, не надто погано, зупинимось на цьому. Отже, на сьогоднішній вечір це все, мої друзі. Це був перший раз, коли я намалював інтер'єр для танку, який не підірваний чи ще щось подібне. І, як я й очікував, техніки були здебільшого такими самими, як і на зовнішніх поверхнях танків. Єдине, про що варто пам'ятати, це співвідношення ваших зусиль і результату. Можливо, доцільніше було би вибрати автомобіль із величезним отвором у даху чи великим люком, щоб вашу роботу було просто видно. Я не хочу, щоб на цьому танку будь-які панелі були знімними, тому дуже мало із цього буде в результаті видно. Але це ж був навчальний досвід, чи не так? А також невелика демонстрація того, як можна пофарбувати інтер'єр загалом. Знову ж таки, я думаю, що в деяких випадках буде достатньо лише базових кольорів і техніки пензля. Наприклад, цю, цю передню частину буде видно лише через невеликий отвір для огляду. Загалом я зробив усю роботу доволі швидко. Якби нутрощі цього танку було краще видно, то я би додав стріляні гільзи, деяке природне сміття, сипучий бруд тощо. Усілякі речі загалом, щоб зробити це якомога деталізованішим. Але для наших цілей з цією моделлю цього має бути абсолютно достатньо. Тому я сподіваюся, що це відео було для вас корисним або принаймні цікавим для перегляду.
У наступному епізоді я буду будувати діораму для цього танку. Тим часом я ще раз подякую вам за перегляд, друзі мої. І дякую моїм патронам, які роблять це шоу можливим взагалі. Якщо тобі подобається те, що я роблю, і ти хочеш отримувати більше від цього, а натомість підтримувати мою роботу, то ти можеш перейти на мою сторінку Patreon і дізнатися, які винагороди ти хочеш отримати. Я публікую туди майже щодня оновлення з мого робочого місця. Ми можемо зв'язатися через ді ем, коментарі або електронну пошту. Також я публікую відео без реклами на тиждень раніше, а отже ти прямо зараз можеш переглянути вже наступний випуск. Окрім того, я публікую туди ці прекрасні студійні фотографії, які ви можете завантажити у повній роздільній здатності. І нарешті деякі реальні зразки діорам, пейзажів і краєвидів, які я використовую. Ну і звичайно ж маленькі три де-моделі для деталізації ваших танків і діорам. Розмалювання інтер'єру стало для мене чимось новим в моєму досвіді. Подивимось, можливо, найближчим часом з'явиться ще одна така робота. Головне, що для вас це було корисно, а для мене це було весело. Оригінал відео взято з каналу Nightshift. Переклав і озвучив інтегральний моделіст. Бережіть себе та хай щастить!